Мар'яш. Дашутка.
Ванюш.
Дося. Дашен. Донечка. Соня.
Вітя. Міра.
Алінчик.
Нікіта.
Ангеліша.
Сонечко.
Аня. Нікуся. Лерочка. Назарчик.
Вова, йди воду набери.
Іди погодуй кицьку.
Ти зробив урок.
Приберись в кімнаті.
Не чіпай кота.
Пішли, допоможеш.
Сходи в магазин. Давай вставай до школи.
Ти вже зробив домашку? Вставай.
Пішли їсти.
Іди вигуляй собаку.
Як справи в школі?
Підемо в магазин.
Як справи у школі? Не чіпай Масю.
Щодня.
Понеділок.
Зранку.
На цьому тижні.
Кожного дня ввечері.
Я тебе люблю. Тільки що. Не пам'ятаю. Колись дуже давно.
Мам, пап, я вас дуже сильно люблю. Мамочка, ти в мене найкраща.
Мамо, тато, дякую вам за все.
Папа, ти в мене найкраща.
Мам, пап, дякую за все.
Мої солоденькі, я вас дуже сильно люблю.
Я вас не підведу.
Дякую вам за все, що ви для мене робите.
Дякую вам за підтримку. Я вас люблю.
Мамо, тато, я вас обожнюю.
Дякую вам за все.
Мам, пап, люблю вас.
Ма, люблю тебе.
Мам, я тебе люблю.
Мам, дякую тобі за все. Ти у мене найкраща.
Мамо, тато, я вас ніколи не підведу.
Мама, тато, ви найкращі.
Мамо, я тебе дуже люблю, дякую тобі за все.
Я обіцяю, будете мною пишатися.